Менше півроку лишилося до двохсотрічного ювілею Тараса Шевченка. Учні Українського гуманітарного ліцею при Київському університеті організували проект «Горизонти Шевченкового всесвіту». Його програма інтегрована, але доробок, адже доробок Кобзаря юнаки та дівчата розглядають всебічно. У ліцеї представляють Шевченка не лише традиційно як поета, а й як автора економічних, філософських, правових ідей. Ліцеїсти проводять чималу дослідницьку роботу, подорожують шевченківськими місцями, відвідують музеї. До проекту залучено усі сто тридцять учнів випускного курсу.
У нього більше сильних образів, образів України, так? А вже ми через архетип жінки, матері, відкриваємо тонку грань, як звичайної людини, яка відчувала.
Найголовніше, аби вони розуміли і знали значущість цієї поступі, постаті для України, для нашої держави, для історії, для духовності, для культури.